Період проведення чемпіонату. Наш чемпіонат сьогоднішнього дня і по 27 листопада стартує в 6 регіональних лігах по всій Україні. Це ліги Київ, Центр, Південь, Північ, Захід та Схід. Кожна регіональна ліга включає до 12 команд. З 2 грудня по 4 грудня 2016 року переможці регіональних ліг зіграють на Кубок Героїв АТО в Кончі-Заспі на тренувальній базі «Динамо Київ». І саме 4 грудня цього року в місті Києві відбудеться урочисте нагородження переможців та вручення Кубку Героїв АТО. Кубок Героїв АТО є перехідним, і кожен переможець сезону буде володіти ним до наступного сезону. Назва кожної команди переможця буде вигравійована на кубкові. Тим самим ми будемо вписувати імена наших героїв в історію футболу Ліги учасників АТО. І тепер інформація щодо сьогоднішніх ігор. ФК «Українці разом» гратимуть із ФК «Збройні сили України». ФК 27-ма бригада Національної гвардії України боротиметься проти ФК «Аквіла». ФК «Ірпінь» протистоятиме ФК «Меридіан». ФК «Київський авангард» гратиме із ФК «Легенда». ФК «СБ Тім» протистоятиме Президентському полку. ФК «Прикордонник» гратиме із ФК «Сфінкс». Дорогі наші глядачі та вболівальники, після завершення офіційної частини розпочнеться найголовніше – футбол. Тож лишайтеся з нами, аби підтримати наших учасників. А тепер давайте із побажаннями наснаги та сил, з вірою та підтримкою наших головних героїв проводимо їх урочисто задля того, щоб вони вже зараз на цьому полі розпочали творити свої футбольні досягнення. Удачі вам, наші дорогі! І слава Україні! Дякуємо! Аплодисменти нашим учасникам!
На цьому нашу урочисту частину завершено. Дякуємо всім!